Ліна Костенко читає Шарикіна Аріадна. Коректна ода ворогам. Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії, якби було вас менше навкруги. Людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма гарно вчиться. Марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серце і втрачає талію. Отож, хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо ви мене зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова.